Наші предки вірили, що герань відганяє злих духів і захищає будинок. Цю квітку можна використовувати як лікарську рослину, але найчастіше герань розводять заради пишних квітів. Фахівці охоче діляться нескладними секретами догляду за цією рослиною, відповідаючи на питання, чому не цвіте герань. Цвітіння герані, родина герані пеларгонії, Південна Африка. В Європі квітка з'явився в xvi столітті, в Україну його завезли в xvii столітті, зазвичай герань цвіте з травня до жовтня. Такий тривалий термін цвітіння приваблює квітникарів. При створенні сприятливих умов можна змусити пеларгонію цвісти і взимку. Кожен кімнатний сорт має свої особливості. Зональна герань. Свою назву вона отримала за розмальовку листя, на яких розташовуються темні кола, що розділяють поверхню на окремі зони з різним забарвленням. Цвіте зональна герань невеликими білими, червоними, рожевими квітками, вони швидко опадають, але на зміну їм зацвітають інші, тому створюється враження безперервного цвітіння. Запашна герань. Цей сорт відрізняється особливим стійким ароматом. Запах виділяють не квіти, а листя, аромати різні м'яти, апельсина, троянди, лимона, яблука, мускатного горіха, кущ невисокий, компактний, з пишною кроною, листочки дрібні, квіти яскраві. Королівська герань – неперевершена красуня серед усіх видів цієї рослини, кущ високий, листя з зазубреними краями, квіти великі, до п'ятнадцяти сантиметрів в діаметрі, зібрані в суцвіття, відмітна ознака. Темна пляма на кожній пелюстці. Королева цвіте красиво і дуже дружно, але, на жаль, період її цвітіння в два рази коротше, ніж у звичайної герані. Всього три місяці. Чому не цвіте пеларгонія? Герань невибаглива, але при порушенні деяких умов зростання вона відмовляється цвісти. Найпоширеніші причини цього – рідкісна підгодівля, рослина вимогливо до калійних добрив, а в органічних практично не потребує. Частий або сильний полив, надлишок вологи герань не переносить, їй легше перенести посуху, ніж плавати у воді. Горщик не відповідає рослині, великий обсяг ґрунту змушує рослину нарощувати кореневу систему, а цвітіння відкласти, якщо паросток малий, то в одну ємність можна посадити кілька пагонів. Сусіди допоможуть швидше впоратися із завданням заповнення горщика корінням і перейти до цвітіння. Кущ давно не обрізали без своєчасної обрізки, весняної або осінньої, цвітіння можна не дочекатися, погане освітлення. Герань не любить північні або північно-західні підвіконня, вона починає тягнутися вгору, намагаючись вловити зайвий сонячний промінь. Тому треба поміняти місце розташування рослини, потрібно простежити за тим, щоб герань не опинилася поруч з великими і кущистими сусідами. Неправильні умови зимівлі. Ідеальні умови зимового утримання квітки – Прохолодне приміщення до одного цілого п'яти десятих градусів, відсутність протягів, помірний полив і підсвічування не менше п'яти годин на добу, як змусити герань зацвісти. Буває і так, все зроблено правильно, а квітів як не було, так і немає, можна спробувати шокову терапію. Природою так влаштовано, що будь-яка жива істота прагне продовжити рід, коли з'являється загроза для життя. Тому варто спробувати створити несприятливі умови для пеларгонії, щоб вона поквапилася зацвісти і зберегти свій рід. Для цього можна використовувати кілька методів. Радикальна весняна обрізка, коли залишають мінімум вічок два або три. Організація прохолодної і голодної зимівлі, літнє пересаджування з кімнати на грядку або на балкон, підвищення рівня вмісту йоду. Герань не любить переміщення по кімнатах з одного підвіконня на інший. При появі перших бутонів пеларгонію краще не чіпати і залишити на колишньому місці, навіть повертати до сонечка іншим боком не можна. Рослина може скинути суцвіття. Умови для пишного цвітіння в домашніх умовах. Кілька простих прийомів для пишного цвітіння герані. Полив рослини, зволожувати пеларгонію потрібно в міру висихання верхнього шару ґрунту. У сонячну погоду або при високій кімнатній температурі можна поливати хоч кожен день. У похмурі і прохолодні дні краще зрошувати один-два рази в тиждень. Герань легше переносить недолік вологи, ніж її надлишок. Зрозуміти, що рослина поливають надмірно, просто у герані в'януть листя, на них з'являється сірий наліт, а потім і гниль, потім чорніє підставу стебла, уражаються коріння. Якщо при перших ознаках неблагополуччя врятувати кущ ще можна, припинивши постійний доступ води, то на останній стадії герань гине. Дотримання температурного режиму. Якщо герань знаходиться в кімнаті з температурою повітря нижче одного цілого п'яти десятих градусів, то рослина засинає, стан спокою триватиме до більш придатних для цвітіння умов у зимовий період. Якщо герані надається відпочинок до весняних днів, цей стан дозволяє зібратися з силами для чергового довгого цвітіння. Хороше освітлення. Сонячне світло стимулює утворення бутонів. У будинку для герані підійде підвіконня з південного боку у літній період. В саду під кущ потрібно виділити сонячне місце з притененням від полуденних променів. Якщо стебло пеларгонії оголився, значить, вона подає сигнал про нестачу світла. Підбір горщика і ґрунту. Ємність не повинна бути великою, чим вона менша, тим швидше почнеться цвітіння герані. Ґрунт необхідно скласти з суміші дернової і листової землі, додати перегній і пісок, отутстве оприскування. Герань не любить водні процедури, садівникові така вимога рослини тільки на руку, не треба витрачати багато часу на догляд. Правила обрізки кімнатної красуні. Обов'язковою умовою рясного і довгого цвітіння герані є обрізка, і слід проводити з дотриманням деяких правил.
Формування декоративного куща треба починати відразу після вкорінення паростка, для цього прищипуванням основного втечі зупиняють його зростання. Рослина випускає бічні пагони і квітконоси по всій довжині стовбура. Обрізку проводять гострим ножем на рівні листового ложа. Інструмент варто продезінфікувати, прокип'ятити, обробити спиртом, прожарити. Чистими повинні бути і руки квітникаря. Варто звернути увагу на розташування стебел при обрізанні, безжально видаляються всі гілочки, звернені всередину рослини, щоб сформувався пишний кущ гарної форми без загущення в центрі. Місця зрізу обробляють порошком кориці або деревного вугілля для запобігання попадання в свіжі ранки збудників грибкових захворювань. Відео, як робити обрізку пеларгонії. Обрізка восени. Після завершення цвітіння проводиться осіння обрізка герані. Здійснюється вона в наступній черговості. Видалити відцвілі суцвіття, зів'яле листя і стебла, визначити, яку форму краще надати куща, щоб вибрати пагони для обрізання, видалити занадто довгі, а також оголені стебла. Обрізка проводиться у нижнього вузла, при бажанні можна залишити невеликий пеньок над вузлом, щоб пізніше з нього з'явилася свіжа поросль і закрила це місце. Готуючи герань до зимівлі, рекомендується видаляти третину довжини основного стебла, обрізати забороняється в зимові місяці, коли рослина знаходиться в стані спокою. В цей час допустимо прищипування пагонів при появі п'ятої нирки. Підготовлена з осені і сприятливо перезимувала пеларгонія буде всю весну, літо і осінь радувати господаря рясним цвітінням. Як обрізати в весняний період? Обрізка навесні вважається обов'язковою, так як вона допомагає кущу змінити зелень і сформувати безліч квітконосів. Невеликий нюанс – весняне прищипування і обрізка гальмують настання цвітіння на кілька тижнів. Зате квіти виходять більшими, весняна обрізка припадає на кінець лютого, початок березня. Великі рослини підрізають трохи, глибока обрізка призведе до тривалого відновлення листя і може запобігти цвітінню герані в цей сезон. Досить видалити хворі і оголені стебла, над маленькими кущиками можна експериментувати, робити обрізку будь-якої форми. Важливо залишити не менше двох нирок. Відео «Пеларгонія після обрізки». Формування штамбової герані. Герань не обов'язково повинна бути компактним кущем. З пеларгонії можна створити чудове штамбове деревце, виглядає воно незвично. Голий стовбур висотою більше один, увінчаний квітучим букетом. Для штамбового виду у герані видаляють всі бічні пагони. Центральний стовбур прив'язують до вертикальної опори. Після досягнення потрібної висоти його прищипують. З рослини знову видаляють всі бічні гілки, залишаючи верхні п'ять пагонів, кожен з них прищипується після появи четвертої нирки.
Суцвіття утворюють велику квітучу кулю, але при такому методі обрізання герань зацвіте тільки через рік. Чим підгодувати герань для її рясного цвітіння? Уже в березні рослини треба припинити підгодовувати азотними добривами, які стимулюють зростання зеленої маси. Для гарного цвітіння потрібні фосфорні добрива. До того ж вони підвищують життєстійкість рослини. Непоганою підгодівлею є витяжка з суперфосфату, можна використовувати спеціальні склади для кімнатних рослин, наприклад, ідеал. У період цвітіння підгодовувати слід раз в два тижні, в зимовий період відпочинку, раз за всю зиму, якщо рослина продовжує цвісти взимку, не впадаючи в стан спокою. Необхідно вносити добрива в літньому режимі. У перший рік після пересадки в свіжий ґрунт підгодівля не потрібно, корисних речовин рослині буде достатньо. Квітникарі радять давати пеларгонії в невеликих дозах калійні добрива. У домашніх умовах ідеальним постачальником калію стане витяжка з золи, для цього один стл деревної золи залити один води, настояти протягом доби і злити один стл, витяжки розвести у воді і полити рослину. Ще один важливий елемент для рясного цвітіння пеларгонії – йод. Він позитивно впливає на кількість бутонів і утворення суцвіть. Розчин готується з розрахунку на один води один крапля йоду. На кущик герані досить п'ятдесят мг розчину. Поливати треба по стінках горщика, щоб розчин не потрапив на рослину. Як доглядати за квітучою пеларгонією? Квітуча герань вимагає особливого догляду, своєчасні полив і підгодівля зберігають цвітіння на тривалий час. При цьому варто поспостерігати за рослиною і змінити догляд за ним в залежності від знаків, які воно подає, коли листя жовтіє, а потім починають опадати. Це сигнал про нестачу вологи. У кімнаті може бути надто жарко, отже поливати треба частіше. Мляві і загнивають листя говорять про надмірному поливі. На деякий час призупиніть його і поставте горщик на сонце. Краї листя червоніють через холод, можливо, герань стоїть близько біля вікна, за яким мінусова температура. Пересуньте горщик з рослиною, листя стає мало, вони опадають, оголюючи стебло. Причина – недолік світла, переставте герань на підвіконня з сонячної сторони. Як бачите, догляд за геранню нескладний, але він необхідний. За правильний полив, підгодівлю, обрізку вдячна рослина відповість пишним цвітінням, милуватися яким можна цілий рік.